Всім привіт! Ну що, здається, що почалося. Почалися перемовини, таємні перемовини про припинення війни. Чому саме я так думаю, я зараз вам відповім на ці запитання. По-перше, сьогодні Шольц приїхав Укрзалізницею до Києва в перший раз за два з половиною роки. Дивимося це відео, досить цікаво. Шольц з чемоданчиком в Укрзалізниці. Це треба побачити.
Good morning, Mister Chancellor. We are honored to greet you, our Deputy Minister, Alexander Mishchenko.
Thank you for the receiving.
Thank you.
Morgen. Ja, sehr schön.
Our Ambassador.
Ja, gut gefahren?
How was your trip, Your Excellency?
It was very good. Yeah. Very good.
We are glad. So please, we are wishing not.
По-друге, на телемарафоні Зеленський почав підготовлювати маси. Він уже на телемарафоні заявив, вже не говорить ні про кордони дев'яносто першого року, то навіть геть і не згадується вже. Вже навіть не говорить про кордони двадцять другого року, а вже заявляє, що Крим ми не можемо повернути, ми не можемо зброєю повернути. Ми не можемо повернути навіть ті кордони двадцять другого року. І тому він уже пропонує, так би, якби намікає, підготавлює народ, що ось віддамо все, що є, лиш би був би мир. А в мене ось таке одне запитання. А де ж ти був в двадцять другому році? Чому всіх тих, хто навіть заїкався про перемовини, ес бе у лапало і увозило в невідомому напрямку? Це ж факт. Тоді навіть згадка перемовин з Росією – це все агент Кремля і все. А щас виходить що? Де ес бе у? Арештовуйте. Ось, які перемовини? Про що йдеться мова? Ну, по логіці віщей. А тепер одне запитання. А чи вартувало це все загибель стільки українців? Втратою ще більшої кількості українських земель, руйнування економіки, міст тощо. Де були українські аналітики? Чому вони тоді не могли мізками подумати, що Україна військовим шляхом ну не зможе перемогти ядерну державу? Дуже елементарно, тому що Україна не має ядерної зброї. І ніхто цю зброю їй не дасть. Ну та як Зеленський в двадцять другому році хотів перемагати Росію?
Чому не велися тоді перемовини? Хто дасть відповіді на ці запитання і хто, саме головне, понесе за це відповідальність?
У нас не вистачає сил повернути Крим. Нашій армії сьогодні недостатньо сил. Так і є. Так, треба знаходити шляхи дипломатичні. Але тільки після того, коли ми знаємо, знаємо, що ми настільки сильні, що вони не повернуться знов з агресією, то можна думати про інші дипломатичні кроки.